Коротше, сижу зараз і не знаю, чи радіти мені, чи плакати. З поганого збір став, поки я їздила, віддавала всю себе поїздкам на Донецький напрямок, відвозила дуже багато допомоги, вашої допомоги, яку ви надсилали, яку ми з вами разом купували хлопцям. А наш збір майже став, бо мене не видно, світла немає, в ефір ми виходити не можемо. І приїжджала я за 12 ночі. З хороших новин, ми дуже багатьом бригадам допомогли за цей тиждень. Дуже багато хлопців особисто від нашої команди, особисто від вас отримали допомогу на гарячих напрямках Донецький, Дніпропетровська область. І це дуже круто, тому що хлопці просто шаленіли від тієї допомоги, яку ми привозили. Вони казали, ми стільки допомоги в житті не бачили. Тому що хтось там десь допомагав один ящичок, а ми привозили цілі автівочки їм з допомогою. Тому, котики, давайте, будь ласочка, дуже вас зараз прошу, давайте не дамо цьому збору зараз впасти, зупинитися. Давайте максимально зараз все зробимо для того, щоб він закрився. 5 автівок закупилися, 2 квадрики відремонтувалися, 3 автівки відремонтувалися, і все поїхало хлопцям на передову. Важко, всім важко, світла нема, зв'язку нема. Сьогодні цілий день просто в бігах, робота, діти, волонтерка, нова пошта. Але тримаємось, ми живі, ми прокидаємось, ми спимо в своїй домівці, під своєю кришею, і це саме головне. Віримо в хлопців. Всім тихої ночі і дякую, що ви є.